Тому прогноз на сьогоднішній день. Сьогоднішній день у нас енергія зірки. Це енергія проявлення, енергія мистецтва, енергія е, душевна, духовна, реалізація. Це енергія дозволення собі приймати увагу, знаходитись в центрі уваги, в центрі свого життя і а, вміти приймати компліменти і насолоджуватись їми, і вміти цінувати себе, бачити свої сильні сторони і не боятися їх показувати. В позитиві це день натхнення та оптимізму. Да? Це коли у вас гарний настрій, у вас є нові ідеї, у вас є креативні ідеї, ви хочете їх втілювати, реалізовувати, ділитись ними. Ідея духовне пробудження – це коли ваші внутрішні усвідомлення, вони м- змінюють ем, сенс вашого життя, да? Зцілюється ж сенс вашого життя, змінюються події у вашому житті. І це день творчості, проявлення в творчому <clears throat> такому потенціалі. Можливо, ви любите співати, танцювати, можливо, у вас є ще якісь таланти, да? Навіть спілкуватися з друзями – це також може бути як виявлення вашого таланту. Обов'язково ідіть проявлення свого таланту. До речі, мій син сьогодні влаштував нам концерт вранці, в гарному <laughs> сенсі цього слова, тобто він тут грав нам на всіх інструментах, які знайшов. Це якраз про чисту енергію проявлення, про чисту енергію зірки. У дітей воно просто легше проявляється, бо менше нашарованих програм соціуму. Якщо маєте, до речі, також проблеми з проявленням, обов'язково заходьте на нейротренажери і слухайте, там також є нейротренажери по роботі якраз з дозволенням собі проявлятися. В негативному руслі, якщо в негативному ключі проходиться енергія, до речі, не забудьте зберегти це відео і передивитися ввечері, чи вона пройшов у вас день в позитивному чи в негативному ключі, куди ви рухаєте в своєму житті. Так от, негативне – це нереалістичне очікування. Тобто, коли ви перебуваєте тільки в своїх мріях, тільки в своїх фантазіях, тільки в якихось своїх таких творчих ідеях, але які ніяк не реалізуються і не матеріалізуються в тому плані, що ви, ви не робите ніяких дій матеріально для того, щоб вони проявилися в цьому житті. Це по мінусу ви робите, да? Коли е, пишуть стол, малюють, або є якісь ідеї, але вони так і залишаються на рівні ідей, помирають ідеями. Да? Емоційна нестабільність.